Вітаю всіх на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні хочу запропонувати вам рагу з баклажанів та овочів. Це найулюбленіша страва нашої сім'ї. І так, для цього нам потрібно спочатку кілограм баклажанів посолити чайною ложкою солі та залишити на тридцять хвилин, а потім промити водою. Далі беремо каструлю з товстим дном та ллємо в неї вісімдесят мілілітрів олії. І наложуємо промиті наші всі баклажани. Це буде перший шар нашої страви. Далі наступний шар ми кришимо п'ятсот грам болгарського перцю. Слідуючий шар – половина норми помідорів, тобто кілограм. І за бажанням додаємо м'ясо. М'ясо можете брати будь-яке і будь-скільки. Ми його підсолили та додали всі улюблені спеції. Часник можна додати або гранульований, або головку часничка. Я додала паприку, суміш перців, хмелі сунелі, те, що полюбляє наша сім'я. Далі продовжуємо наступний шар п'ятсот грам картоплі. Як ви бачите, всі овочі в сирому вигляді. Потім двісті п'ятдесят грам цибулі. Для любителів гостренького можете додати один червоний гіркий перець. п'ятсот грам моркви додали. І останній шар, останній кілограм помідорів. Трошечки підсолили. От і все. Накрили кришечкою, ні каплі води не додаємо. Ставимо на вогонь і тушкуємо дві години на середньому вогню, не помішуючи. От на протязі двох годин ми бачимо, що м'ясо вже відстає від кісточки. Страва наша всілася майже наполовину, стушкувалася. Гляньте, скільки овочі пустили соку. Ммм, смакота! Залишилось лише прикрашити нашу страву зеленню, петрушкою та базиліком. Це дуже смачно, рекомендую спробувати кожному. Якщо вам сподобається, ставте вподобайки, діліться з друзями та підписуйтесь. Па-па!